Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру одинадцятого класу. Сьогодні другий урок з теми інтеграл первісна. І ви пам'ятаєте, що функцію f велике називають первісною для функції f маленьке на деякому проміжку інтервалі x, якщо для всіх значень x з цього інтервалу виконується рівність. Похідна первісної дорівнює цій функції. Тобто тема первісна і тема похідна тісно пов'язані, це взаємно обернені дії. І якщо для вас тема похідної забулась, будь ласка, поверніться до десятого класу і повторіть поняття похідної і правила її знаходження. На екрані ви бачите формули, які я взяла з довідкових матеріалів зовнішнього незалежного оцінювання і національного мультипредметного тесту. Я рекомендую з ними працювати, тримати їх перед очима, щоб в саме відповідальний момент ви знали, де можна знайти ту чи іншу формулу. Сьогодні продовжуємо розв'язувати вправи на теми, тему первісної. Завдання дев'ять шість. Для функції f маленьке знайдіть первісну, графік якої проходить через указану точку. На екрані є формула для того, щоб знайти первісну, тобто загальний вигляд первісної. В першому f маленьке від x дорівнює x квадрат. Ось по цій формулі ми знаходимо первісну. Степінь збільшуємо на одиничку і ділимо на це число, плюс константа. І так, було х квадрат, стало х в степені три ділене на три по формулі знаходження первісної, плюс константа. Координати точки, через яку проходить графік, на першому місці значення х аргументу, а на другому значення самої функції. Тобто підставимо замість f від x три, а замість х мінус одиницю. І вийшло три дорівнює х, це мінус одиниця, в степені три ділене на три плюс константа. Щоб знайти константу, треба перенести оцю мінус одну третю до трійки з плюсом. І виходить, що константа дорівнює три плюс одна третя. три цілих одна третя. У відповідь пишемо функцію уже з відомою константою. F велике від x дорівнює х куб ділене на три плюс три цілих одна третя. В другому f маленьке від x дорівнює синус х. Первісна для нього мінус косинус х плюс константа. Написали.
Підставили замість f від x мінус один, замість x π. Мінус один дорівнює мінус косинус π плюс константа. Тоді константа дорівнює мінус одиниця плюс косинус π, а косинус π дорівнює мінус одиниці, значить мінус один мінус один дорівнює мінус два. У відповідь написали первісну f від x дорівнює мінус косинус х мінус два. І в третьому похідна від f в степені x знайшли в таблиці f в степені x плюс константа. Тобто записали і замість f поставили мінус шість, а замість x нуль. Мінус шість дорівнює f в степені нуль плюс константа. F в степені нуль дорівнює один, і константа дорівнює мінус шість мінус один, мінус сім. Записали відповідь. Первісна f від x дорівнює f в степені x мінус сім. Завдання дев'ять вісім. Для функції f від x знайдіть на проміжку I первісну f велике, яка набуває даного значення в вказаній точці. Ну, точка. Оце у нас значення x, а це у нас значення самої f. Все те саме. X в мінус другому степені знаходимо по цій формулі. Це буде х в мінус другому плюс один, тобто мінус першому, і ділимо на мінус один, плюс константа. Вийшло мінус х мінус першому степені, тобто одиниця ділена на х, плюс константа. Підставляємо замість f мінус дев'ять, замість х одна третя. один поділити на одну третю. три. Тепер константа дорівнює мінус дев'ять плюс три, мінус шість. Записали відповідь. Друге, f маленьке від x дорівнює один ділене на косинус квадрат х. Знайшли в таблиці f маленьке і подивилися, яка первісна. Тангенс х плюс константа. Написали. Підставляємо замість х π ділене на три, а замість f три кореня з трьох. Тангенс π ділене на три – це корінь з трьох, а значить константа дорівнює три кореня з трьох мінус корінь з трьох. два кореня з трьох. Залишається написати відповідь f велике від x дорівнює тангенс х плюс два кореня з трьох.
Все те саме. один ділене на х. Знайшли. Знайшли первісну в таблиці. Написали f велике від х дорівнює натуральний логарифм модуля х плюс константа. Модуль х у нас проміжок від'ємний, так, для х, то модуль х тут дуже доречний, тому що під значенням логарифма має бути невід'ємне строго додатнє число. Тепер підставляємо замість х мінус f в степені три, а замість f сім. По модулю мінус зникає, і логарифм – це показник степеня основи. Основа натуральна і тут e. Тобто оцей логарифм дорівнює показнику степеня три. Значить, це дорівнює сім мінус три. чотири. У відповідь написали f від x дорівнює натуральний логарифм від мінус х. Чому від мінус х? Тому що проміжок у нас від'ємний. І щоб прибрати дужки модуля, ми заміняємо внутрішню частину на протилежну. Тоді оцей мінус і оцей мінус один одного будуть скорочувати. І плюс константа, яку ми знайшли, чотири. В четвертому f від x дорівнює х в мінус четвертому степені. Мінус четвертий степінь, значить, ось цією формулою користуємося. Х в мінус четвертому плюс один. Мінус три і ділимо на мінус три. Мінус три в знаменнику і х в мінус третьому теж відправляється в знаменник, х в третьому. Плюс константа. Підставляємо замість f три, замість х мінус одну другу. Мін, <clears throat> мінус одна друга в третьому. Мінус виходить, стає плюсом. Далі. один в кубі – це один, два в кубі – це вісім. І поділити на одну восьму вісім перших буде. Помножити на вісім перших. три дорівнює вісім. Тут у нас ще три є. вісім третіх плюс константа. І це дорівнює три мінус вісім третіх, дев'ять третіх мінус вісім третіх, одна третя до спільного знаменника. І написали відповідь. Я розумію, що е, Ця інформація, те, що я говорю і те, що я показую, може здатися ну, дуже складною. Це тільки в тому випадку, якщо у вас позаду дуже багато непройдених і незрозумілих тем. І щоб це зрозуміти, ну що треба робити? Повертатися, повертатися і повторювати. І ще одне завдання високого рівня, воно фактично на розуміння тексту і логіку. Що написано? Укажіть на рисунку графік, який може бути графіком первісної для функції f маленьке від x дорівнює косинус три. Косинус трьох – це число. Число. Яке ж число? Яке, давайте подумаємо. Косинус трьох. три мається на увазі радіан. Один радіан – це приблизно п'ятдесят сім градусів. Три радіана, ну давайте п'ятдесят сім помножимо на три. Зрозуміло, що цей кут знаходиться в другій чверті. сто, скільки там? три на п'ятдесят – сто п'ятдесят, і три на сім – двадцять один, сто сімдесят один градус в другій чверті. Значить, косинус сто сімдесят одного градуса – це число менше за один і від'ємне. А значить, виходить, що первісна цієї функції буде рахуватися ось від одиниці, тобто оце число помножене на один, а первісна від один – це х. Тож виходить, що f від x дорівнює х помножити на це число плюс константа. Зрозуміло, що оскільки косинус трьох від'ємна величина, значить це х помножити на від'ємну, а значить функція оця буде спадною. Спадною. Пряма лінія спадна. Малюнок Б. Все. Тренуйтеся. Для тих, для кого тема похідної немає її в голові, тоді повертайтеся в десятий клас і повторіть, ну, якщо ви хочете досягти певного успіху і в цьому. На допомогу вам приходять довідкові матеріали, формули, ну і ваше бажання. Тренуйтеся, досягайте власних вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!